Так, дивіться, оце нам встановили один ліхтар. Там далі ще два ліхтарі нам встановили. Тут ніколи взагалі з моменту побудови цих будинків взагалі ніколи не було тут світла.
Морок тримав у страху жителів цього подвір'я не один рік. Коли вже зовсім накипіло, пані Оксана звернулась по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради.
Самі розумієте, якщо ви ходите там по вечорах, або там дитину забирати, або зустрічати, або от собаку завели, там з собакою виходити, ну дуже страшно. І наркоманів дуже багато розвелось. І ще взимку, коли почалися оці обстріли та відключення світла, я підписалася на групу Корбана, вирішила написати на пошту. Син сміявся, з мене там дуже сильно сміявся, казав, що ну, ніхто тобі не відповість і ніхто цього не зробить. Чоловік сміявся, казав, що не будуть робити. Кажу, ну я напишу, а там що буде. Ну ось отримала відповідь.
Заявку очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. І вже за тиждень тут встановили три опори з сучасними світлодіодними ліхтарями.
Ми дуже вдячні, і коли телефонували, питали, вам встановили чи ні. Ну так, це було ну, фантастично.
Жінка вражена миттєвим результатом, тож відправила наступну заявку на оновлення фасаду будинку.
Воно все отак от от його троні, воно обсипається, оце от, от все. Воно там пусте.
Нещодавно подібні роботи проводили по вулиці Титова, двадцять сім, Чернявського, двадцять п'ять та Караваєва, п'ятдесят вісім А. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, цілодобово залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Центр міста, вулиця Шевченка. Пані Тетяна викинула пластикові пляшки. Біля сміттєвого контейнера затримуватись не рекомендує.
Сейчас самые проблемные моменты — это вот эти арбузы, дыни, вот это все, которое гниет. Ну, оно ж запах и льется все.
Оси.
Да.
Із новим врожаєм овочевих і баштанних сміття побільшало в рази. Та, на жаль, не побільшало сумлінних містян, зазначають у міськраді. Кидають у контейнери, що заманеться. А шлях до баків працівникам сміттєвозів нагадує справжній квест.
Хлопці приїхали забирати сміття з баків. Одна специфіка з роботи у центрі міста – припарковані автомобілі, які мішають.
Щодня на лінії у Дніпрі тридцять чотири машини. Екіпажі працюють і у вихідні. Та і це ще не все, пояснюють в екології Де. Незабаром вивозити сміття буде нікому.
Військовий стан, да, війна йде в Україні, і тому Наші хлопці не ховаються від повісток. Вручили, значить, треба йти захищати родину.
Та й борги за надану послугу ростуть щомісяця. Найбільше боржників у Чечелівському і Амур-Нижньодніпровському районах.
Приблизно двісті двадцять мільйонів гривень мешканці Дніпра повинні винні за послугу вивоза тільки сміття товариству «Екологія Д». Знизились показники сплат наших послуг у приватному секторі до шістдесяти чотирьох, а в багатоповерхівках до вісімдесяти шести.
Тобто зараз маємо низку проблем. Перше, це сезонна кавунева проблема, підвищення кількості населення, кадровий голод і падіння платоспроможності, ну це проблема загальна.
Та попри це, зазначають у міській раді, ситуацію з вивезенням сміття у проблемних районах буде виправлено, а контроль посилено.
Зосереджені на процесі близнючки Карина та Кароліна розмальовують слоника на галявині казок у парку Глоби. Юні художниці відзначають, такі заходи не просто розвага, а необхідність.
Тому що всі можуть е, зробити свою думку і щоб всі її побачили.
Думку е, розмалювати, як ти думаєш, да?
Так.
Як ти відчуваєш. Дівчата вже рік відвідують гурток образотворчого мистецтва «Евріка» дитячо-молодіжного центру «Лідер». Разом зі своєю вчителькою розмальовували ще й страуса. Інші фігури також отримали нове розфарбування і навіть вбрання. Козаки, які раніше були у зелених сорочках, тепер одягнені у вишиванки.
Основною ціллю було виховання нашого молодого покоління саме через традиційні мотиви в костюмах козаків.
Такий арт-перформанс є проявом творчої свободи дитини, оскільки малеча самостійно обирала кольори та малюнки.
Ця ідея така дуже цікава, креативна, незвична, оригінальна, виникла у керівництва комунального підприємства «Міська інфраструктура», яка опікується парком Глоби. Ця галявина, вона вже дуже давно в цьому парку, і вона була, як то кажуть, в такому незадовільному, дещо аварійному стані. І тому в нас виникла ідея така трішки розфарбувати, відновити.
До заходу запросили долучитися вихованців гуртків декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва закладів позашкілля. Дати нове життя фігурам зібралося приблизно двісті дітей та десять керівників.
Ми так собі уявляли, що е, це буде не один день, тому що ну, скульптур було двадцять. Дві з них демонтували, тому що це були такі е, відголоски совка, але вони е, дуже швидко впоралися, за що ми їм дуже вдячні.
Наразі відвідувачі парку вже можуть милуватися гарними та яскравими казковими героями.
На розі вулиці Калинова та проспекту Петра Калнишевського замість Т-образного перехрестя запровадили круговий рух.
Завдяки цьому водії тепер повинні зменшувати швидкість, а також змінювати свою траєкторію руху для того, щоб поступитися дорогу на круговому русі. Тепер у нас головна дорога, а всі перемикаючі – це другорядна дорога.
Тим часом рух пішоходів змін не зазнав, однак попри це не всі радіють оновленню.
Для пешехода ничего, ну, для меня, как для пешехода, ничего не поменялось. Я не сталкивалась с тем, чтобы машины не останавливались. Ну, как было, так и осталось.
Сейчас сделали кольцо, его нужно, я считаю, убрать. Вот есть пешеходный, и на той стороне есть пешеходный. Мы, мы не переходим посередине, потому что как бы и водителям, чтобы не создавать неудобства, и так, я думаю, тут удобнее.
Проте такі зміни – це гарантія безпеки як водіїв, так і пішоходів. Кільцевий рух на складних перехрестях вирішує проблему перевищення швидкості водіями. Це суттєво зменшує кількість аварій. Такий рух вже запровадили на деяких вулицях міста. Одна з них – Запорізьке шосе.
П'ять років тому тут було також встановлено круговий рух, і це дозволило дуже суттєво зменшити як і кількість Д Т П, так і майже до нуля звести кількість Д Т П з смертельним витоком. В той час дуже багато було критики з приводу встановлення тут кільця, але зараз ми бачимо, що рух він трошки сповільнився, але став набагато більш безпечним. І це основна мета, яка ставилась перед створенням тут кругового руху.
Круговий рух й надалі впроваджуватимуть у проблемних зонах міста.
У Дніпрі завершують ремонт однієї з найжвавіших доріг міста – вулиці Робочої. Дніпрянам такі зміни подобаються.
Дуже гарно оцінюю. Ну, подобається порядок. Да. Все хорошо.
Останні роки взагалі тут були ями, не можна, можливо було машиною проїхати. То зараз, да, так, вже гораздо краще.
Масштабне оновлення тут роблять вперше за останні майже десять років.
На сьогоднішній день можемо констатувати, що замінено три з половиною кілометрів на всій протяжності вулиці асфальтне покриття. Зараз завершуються роботи по асфальтуванню примикань, під асфальтування тротуару, там, де був переставлений бордюрний камінь, і вже наведення благоустрою та вивезення техніки.
Крім нового асфальту вздовж усієї вулиці, тут зробили і декілька прилеглих дворів. А ще тротуар у районі вулиці Нацгвардії, адже на цю ділянку було багато нарікань від людей.
У мешканців були нарікання стосовно стану дорожнього покриття на вулиці Робочій, і фактично зараз ми виправляємо чужі помилки.
Всі роботи завершать до кінця тижня.
Сквер Прибережний – один з найпопулярніших серед дніпрян та гостей міста. Відвідувачі звернулись до міськради із проханням провести ремонт у зоні відпочинку. Комунальники оглянули дитячий та спортивний майданчики і тепер тут тривають роботи.
Цей парк був побудований для наших містян не так давно, але на сьогоднішній день при постійному осмотрі даних об'єктів було зафіксовано, що даний об'єкт потребує технічного обслуговування та ремонту.
Наразі тут виконують перетяжку, замінюють кріплення, поручні та ручки. Також встановлюють канатну сітку та відновлюють застарілі елементи.
Сквер Прибережний є візитивкою, однією з візитівкою нашого міста. Тому е, вже більш після літнього сезону ми частково будемо закривати дитячий майданчик та його приводити вже до ладу капітально.
Роботи виконують у першій половині дня, коли на території знаходиться менше дітей. Планують завершити реконструкцію протягом поточного місяця. Укриття у парку Шевченка – необхідність, оскільки це дуже популярна локація для відпочинку. Мобільна захисна споруда складається з восьми секцій та здатна прихистити шістдесят людей.
В наших парках на балансі чотири найпростіших укриття, з яких три бетонних, вони знаходяться в парку Глоби, в парку Шевченка, в Новокодацькому парку і також в Новокодацькому парку є найпростіше укриття в будівлі.
Нещодавно укриття постраждало від дій вандалів. Хулігани розбили плафон з написом «Вхід». Чергова по місту надала завдання щодо його ремонту, тому невдовзі його приведуть до ладу.
Сотні людей з квітами зібралися у Дніпропетровській обласній філармонії. Там прощаються з вбитим музикантом Олександром Петровим. Священик провів молебень за вбитим. Колеги шоковані кривавим вбивством. Вони згадують Олександра як світлу, добру людину.
Я вам скажу, що ця людина, я досить близько був з ним, не досить близько, а близько був знайомий, часто був гостем у мене. Ну, болісно і тяжко це все перенести. Саша останеться в нашій пам'яті світлим у всіх відношеннях.
За традицією музиканта провели в останню путь оплесками. Духовий оркестр зіграв реквієм. Життя музиканта було понад двадцять років пов'язане з філармонією. Грав на трубі, був викладачем у музичній школі та працював у багатьох музичних проєктах.
У музикантів буває, перетинаємось десь на різних роботах, або в одному місці, або тут, в філармонії, або у нас в театрі його запрошували іноді. І він дійсно був дуже Гарним музикантом, дуже завжди був готовий там допомогти.
Відомо, що діяча культури вбили четвертого вересня ввечері. Чоловіки посварилися, перебуваючи в квартирі Олександра в Самарському районі. Друг наніс йому більше сімдесяти ударів ножем. Знаряддя вбивства приніс з собою. двадцятиоднорічного дніпрянина затримали правоохоронці. Подейкують, що вбитий мав з другом тісні відносини, і кривавий фінал їхніх стосунків стався через помсту.
Звіряче вбивство, якою б не була причина, яку там собі надумав вбивця, не може бути, ну, це, це звір, а не людина. Хто ж виховував таку людину, щоб зробити таке? двадцять один рік, якщо мені, якщо не помиляюся, вбивці, двадцять один рік. Скільки ненависті, скільки жорстокості в цій людині, до людини, яка є митцем.
Правоохоронці кажуть, досудове розслідування триває та найближчим часом справу скерують до суду.
Оголосили про підозру за статтею сто п'ятнадцятою. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Зараз ще триває досудове розслідування. Найближчим часом ми вже скеруємо матеріал до суду.
Справжні мотиви злочину стануть відомі після вироку суду.
Cette émission comporte des éléments de violence. Nous préférons vous en avertir.